Друзі, ми раді вітати в нашому етері Дмитра Чекалкіна, дипломата, ведучого. Пане Дмитре, мерхаба.
مرحبتين، أهلا وسهلا ومرحبا بك يا سادي.
Традиційно.
Артикуляційний апарат треба.
Це дуже важко. Це дуже важко.
My dear ladies and gentlemen, this is my pleasure, my privilege and my true honor.
В арабській мові, до речі, є чотири типи х.
Ха, Є гайн, є ха, є га і ха.
Да?
Чотири, ну, чотири звуки, які схожі на اللغة إذا وقعت على أسماعنا كانت لنا بردا على الأكباد ستظل رابطة تؤلف بيننا وهي الرجاء لكل ناطق بالضاد.
Вау. Sehr kompliziert. Ви викликаєте заздрощі в мене, пане Дмитре. Я завжди хотів вивчити арабську мову.
Коли арабська мова торкається мого слуху, це подібно до того, як холодна вода вмиває мою печінку.
Ага.
Чому?
О.
Чому так? Поясни мені, будь ласка.
Чому так?
Так. Тому що в традиційних уявленнях арабів, ну, арабів, тобто кочевників далекого середньовіччя, головним органом людського тіла було не серце, яке менше страждає через там велику кількість винограда, його похідних там тих чи інших там умовах, а центральним органом є печінка.
Так. З Аравійського півострова, да?
А всі приємні емоції пов'язані там не з теплом, якого там з надлишком, а з холодом. Тому коли ми кажемо, в мене потеплішало на серці, араб скаже, а в мене похолодшало на печінці. Так що де ми не були, щоб нам було і <clears throat> тепло на серці, і приємно прохолодно на печінці.
Ага. Ну, а все одно будемо говорити і не про настільки приємні речі. Звісно, те, що відбулося буквально поза вчора, Урбі і Орбі Володимира Путіна.
Місто та світа.
Дехто вважає його суто технократичним, нічого нового. Звісно, повторення ядерних загроз в бік Заходу, і ми можемо це також прив'язати до дуже таких неоднозначних провокаційних заяв Еммануеля Макрона. Я їх, до речі, вважаю повністю доцільними, але не всі поділяють таку думку. Я думаю, вони доцільні. Ну, давайте з цього почнімо. От, що найголовніше ви почули з нього, чи взагалі там був якийсь дуже ну, такий зміст вартісний нашої уваги?
Ну, звернув Віталій Портников увагу на те, що, мабуть, головну частину цієї промови переписували в останню ніч перед тим, як його проголосив Путін. Йому сьогодні присвятили такий віршик, я в себе на сторінці його розмістив, якщо ти не проти.
Так, будь ласка.
<clears throat> Ростом он с сидящую собаку, уровень IQ, как у бревна. Мир пугает ядерной атакой, ходит с чемоданами дерьма, <clears throat> трахает уборщиц кривоногих, любит примитивное любе. Им кичатся в обществе убогих швабры и портянки в галифе. Словно у Чуковского Корнея этой твари отдали детей жители разграбленной России из глухих беззубых ебеней.
Тут треба знову, друзі, зауважити, що ми не поділяємо Всю лексику наших новітніх
Ми відкидаємо, да.
літературних героїв, але дух, звісно, повністю поділяємо.
Поділяємо, да.
Так, будь ласка, продовжуйте, пане Григорію.
Сьогодні в мірі всесвітнє є зло, хусити, Хамас, Хезбола і Хайло. Знаєш, ну, все на ха. Так от, що ти там пораєшся?
Ні, я просто намагаюся підключити свій лептоп, вибачте.
А, він виключився.
Да. Да.
Технічно таке, ну, так як. Я завжди, коли на якомусь застіллі, знаєш, пропадає там світло чи щось, я згадую цю історію з командиром літака, який виходить з своєї кабіни через прохід в салоні, <clears throat> одягає <clears throat> на себе парашут. Його питають пасажири, говорять: "Простите, что-то случилось?" Говорит: "Да нет, небольшие там неприятности на работе". Ну, так і в тебе то щось <laughs> невеличкі, да, неприємності по роботі.
Про Урбі Орбі, тобто Путіна.
Так от, да, Віталій Портников, <clears throat> якого я вже згадав, звернув увагу на те, що, мабуть, головну частину цієї промови переписували в останню ніч вже після того, як почули вислів Макрона про те, що він готовий розмістити французькі війська. Я думаю, що в першу чергу йдеться не про там реальні якісь там військові підрозділи, а про те, що критично необхідно сьогодні Україні, відповідно до думки, яку висловив ще генерал Залужний півроку тому, що нам потрібна якісна перевага в високоточній зброї, тобто постачання Україні високоточних якраз керованих снарядів, БПЛА. І, можливо, якраз Макрон мав на увазі саме це, що має бути спеціальні підрозділи французької армії, які посилять Україну саме на цьому напрямку. Так от, після того, як побачили цей виступ Макрона, який, між іншим, спричинив навіть у Франції там досить великий скандал, як, наскільки я зрозумів, була така досить гаряча дискусія між прем'єр-міністром новим, юною цією зіркою французької політики, і Марі Ле Пен в самому парламенті. Да? Вона сказала, що ви хочете, щоб французькі війська були в самому пеклі там військового протистояння, були на території України, а прем'єр-міністр сказав: так, а російські війська вже тут, в нас в парламенті, маючи на увазі саму вашому обличчі, да, саму Марі Ле Пен.
Угу. Да. В вашому обличчі. Да.
Так от, почувши такий досить різкий вислів Макрона, Путін теж Почав використовувати більш таку жорстку лексику, таку, яку раніше доручали використати тільки цьому Дмитру Алкоголічу Медведєву. І це далося в знаки, дійсно, там ці ядерні причиндали, вже тепер цей дзвін, він лунає більш голосно, да, в ефірі самого Путіна. Ну, ось це на те, на що я звернув увагу, більш там нічого такого. В мене є рубрика «Яке кончене», да, де ми висвітлюємо маразми цього руського міра. Так от, <clears throat> в той самий день, коли Путін сказав, що ми тут підсилюємо нашу медицину, будемо новий там <clears throat> капіталовкладнення робити в медицину. Що таке там? Що там в тебе там?
Ні, все гаразд.
<clears throat> Що ти там?
Не...
<clears throat> Так от, завезли.
Ну, не тільки, і ще 100 технопарків нових він обіцяв.
Так,
Я думаю, що він обіцяв там, ну, що завгодно.
але цікаво, що завезли першу партію лікарів з Африки. Позавчора якраз до Росії прибула <laughs> група африканських лікарів, тепер вони будуть рятувати російську медицину. Але насправді ця рубрика, яку я згадав, да, «Яке кончене», вона має бути для нас попередженням для українців, щоб ми не повторили той шлях, про якому пройшла Росія за останні там 25 років, тому що просто можна відслідкувати ті етапи путінського цього шляху, які відбулись. Спочатку закрили в Росії вільну пресу, яка була в опозиції, да, ми пам'ятаємо НТВ, ТВ6, потім почали переслідувати спецпризначенців військових, які розповідали правду про путінські оці операції ФСБ підриває Росію. Я маю на увазі, заарештували тоді Литвиненко, який потім втік до Британії, там його дістали. Тобто в нас, на жаль, після того, як закрили, видалили з ефіру прямий Еспресо та П'ятий канал, почалися нові утиски і військових. Ми знаємо про ті старі справи, які були свого часу розпочаті ще до повномасштабного російського вторгнення і проти генерала Марченка, проти генерала Павловського, потім проти генерала Кривоноса. Потім в Росії почались утиски бізнесменів. Нагадаю, що заарештували Ходорковського на який там четвертий рік правління Путіна. У нас, на жаль, прискореними темпами ми йдемо, да, в нас заарештували і Мазепу, і
Але Мазепа.
Сергія,
Ви вважаєте, що арешт Мазепи – це щось подібне до арешту тоді і ув'язнення на 10 років Ходорковського?
ну, за рівнем його капіталів та впливу можна порівняти. Ну, я маю на увазі не тільки Мазепа, а Пашинського Сергія. Реанімували справу <laughs> десятирічної давнини, тобто людина рятувала тоді українські збройні сили, заарештовуючи російську нафту, яка належала російській компанії. Тепер ми, виявляється, захищаємо путінських тут клівретів в Україні.